Знімаю хурму сорт Нікітська бордова. Дивіться, яка вона на сьогодні. Сорт мені дуже подобається. Звичайно, не дуже велика. Дуже багато впало, у нас дуже сильна спека, поливаю, але бачите, скільки на землі. Нічого страшного, я думаю, мені цього вистачить, що на дереві. Бачите, там є, там, я думаю, тридцять-сорок є. Сподіваюся, що й залишиться. Так, йдемо далі. Далі хурма садив минулої осені. Дивіться, як гарно росте. Так, це подарунок осені. Я думав, що тут нічого немає, але коли поливав, дивіться, що я знайшов. Ось таку хурму. Так. Далі теж хурма це садив минулої осені. І теж маленька, бачите, садив минулої осені. Далі хурма Гора Говерла. До речі, дивіться розмір. Розмір наскільки більший. Дерево маленьке, а врожайність, я вам скажу, непогана. Звичайно, цей сорт не куштував, в цьому році буду куштувати. Врожайність мені подобається. І останній сорт, що тут росте, як завжди, Хіакуме. Що хочу сказати, дивіться вже який розмір. Супер великий розмір. Якщо зрівнювати з Нікітською, то це взагалі. Врожайність теж дуже гарна. Я думаю, вони, напевно, грам триста, можливо, навіть більше будуть. Дивіться, які красуні. Тому маємо ось такий результат. Ось такі красуні. Всім дякую за увагу.